Вітаю! Є одне питання, яке, мабуть, кожен хоч раз собі ставив: хто я? От сьогодні ми спробуємо докопатися до суті. Для цього нам доведеться здійснити таку собі подорож крізь тисячоліття філософських роздумів, щоб хоч трохи наблизитись до розгадки природи та сутності людини.
Так, хто ми? Це, здавалося б, просте питання, але саме воно рухало філософію тисячоліттями. І що найцікавіше, відповідь на нього ніколи не була якоюсь остаточною. Вона постійно змінювалася, еволюціонувала разом із нашим розумінням самих себе. Отже, почнемо нашу мандрівку в часі. Давайте подивимося, як змінювався образ людини від маленької частинки безмежного космосу в античності до творця власної долі, яким ми бачимо себе сьогодні. Ну просто погляньте, яка кардинальна зміна поглядів. Спочатку в античності людина – це такий собі мікрокосм, гармонійна частинка Всесвіту, потім у середньовіччі все інакше. Гідність людини у тому, що вона створена за образом і подобою Бога. Далі бах, Ренесанс, і людина вже в самому центрі Всесвіту, вільна, творча. Новий час зі свого боку проголосив культ розуму, а ХХ століття, ну, воно взагалі кинуло нам виклик – свобода, вибір, відповідальність. Виходить, що ми не народжуємося з якимось готовим сенсом, ми творимо його самі, кожним своїм вчинком. І ось цей заклик «пізнай самого себе» став справжнім переломним моментом. Це ж Сократ першим змістив фокус філософії з далекого космосу на внутрішній світ людини. Він був переконаний, що наша справжня сутність – це наша моральна свідомість, здатність відрізняти добро від зла. Але звідки ж береться ця моральна свідомість? Вона нам дана від народження, чи ми її набуваємо в суспільстві? Це підводить нас до однієї з найгарячіших дискусій в історії. Що важливіше – природа чи культура? Тут, власне, й видно всю суть суперечки. Що робить нас тими, хто ми є – гени чи середовище? З одного боку, так, є біологія, наше тіло, наші інстинкти, генетичні схильності, а з іншого є суспільство, яке формує нас через мову, мораль, виховання, мистецтво. То що ж перемагає?
А правда в тому, що тут немає ніякого протистояння. Це синтез. Наші біологічні задатки – це, знаєте, лише потенціал, така собі сировина. А от розкритися цей потенціал може виключно в суспільстві. Існує ж безліч прикладів, навіть трагічних, як от випадки дітей Мауглі. Вони доводять одне – без мови, без спілкування, без культури людина не стає особистістю.
Добре, отже, ми – це такий собі сплав природи і культури. А тепер давайте копнемо ще глибше, зазирнемо в наш внутрішній всесвіт і подивимося на найвищі рівні нашої свідомості.
Ця схема, по суті, показує наш шлях розвитку від простого сприйняття світу до глибоких роздумів про своє місце в ньому. Ну, дивіться. Свідомість – це коли ми просто бачимо дерево. Самосвідомість – це коли ми усвідомлюємо «це я бачу дерево». А от духовність – це вже питання «а чому це дерево тут? Який у цьому сенс?» Це спроба вийти за межі власного «я».
І ось ця думка Віктора Франкла, вона просто неймовірна. Саме духовність, пошук сенсу дає нам найпотужніше джерело стійкості. Це та внутрішня сила, яка дозволяє залишатися людиною навіть у абсолютно нелюдських обставинах, знаходячи сенс навіть у стражданнях.
Так, ми розібралися з минулим і теперішнім. А тепер давайте подивимось у майбутнє. Які питання воно нам ставить? І, схоже, наступний еволюційний стрибок людства буде пов'язаний не стільки з природою, скільки з технологіями. Прихильники трансгуманізму вважають, що ми не просто можемо, а й повинні кинути виклик нашим біологічним обмеженням, хворобам, старінню і, хто зна, може навіть самій смерті.
Обіцянки тут, звісно, захоплюють дух. Просто уявімо на мить світ без хвороб, без процесу старіння, з інтелектом, розширеним завдяки нейроінтерфейсам чи з можливостями, які дає редагування генів, як от CRISPR. Звучить як фантастика, правда?
Але ж тут і постає це фундаментальне питання, яке б'є в самісіньке серце нашої ідентичності. Де та межа? Де закінчується людина і починається машина? Якщо вдосконалювати себе безкінечно, чи не втратимо ми саме те, що й робить нас людьми? Нашу вразливість, нашу здатність співчувати, нашу душу зрештою.
І головні побоювання тут навіть не технічні, а глибоко філософські. По-перше, ризик дегуманізації, тобто втрати суто людських якостей. По-друге, шалена соціальна нерівність між покращеними і звичайними людьми. І нарешті, чи не втратимо ми сенс життя, якщо смерть перестане бути неминучою?
І все це підводить нас до фінального, але, можливо, найважливішого аспекту нашої сутності. І ось ми підійшли до головного. Наша природа – це не щось фіксоване, не щось задане раз і назавжди. Ми самі її творимо своїм моральним вибором. Ми не просто живемо у світі якихось цінностей, ми самі є їхніми творцями.
Такі цінності, як добро, справедливість, свобода, любов – це ж наш внутрішній компас. Саме він скеровує наш спільний шлях. Це наче зірки на нічному небі, які не дають нам заблукати, які перетворюють хаос простого існування на осмислений світ культури.
І в основі всього цього лежить повага до унікальної цінності кожної особистості. Людська гідність – саме вона робить нашу культуру гуманною. Вона стверджує наше право бути собою і нашу внутрішню свободу. Це фундамент, на якому тримаються всі інші моральні принципи.
Що ж, наша подорож добігає кінця. Але найголовніше питання так і залишається відкритим. Якщо наша сутність – це постійне самотворення, то ким ми оберемо стати? І відповідь на це питання, вона не в давніх філософських трактатах. Її створює кожен із нас. Щодня, кожним своїм вибором, кожним вчинком.